Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. Як ви бачите, багато гвинтиків системи опинилися в лікарнях та госпіталях, і вони не розуміють, що з ними коїться. Їм не вистачає повітря, і вже партія Китаю сказала, що це, що це всього лиш блискавична астма. Це, до речі, сталося на території внутрішньої Монголії. І чому ж це все брехня? Та тому що гвинтики системи побачили, що їхня влада почала виводити в тих регіонах протирадіаційні та протихімічні війська, що викликає певні цікаві запитання, як ви можете зрозуміти з даного випадку. Внутрішня Монголія – це автономний регіон на півночі Китаю. Автономний регіон на півночі Китаю звучить смішно, так як це диктаторська країна, але зверніть увагу на область, яку я ввожу курсором. Це приблизно територія, на якій утворилася ця загадкова хвороба під назвою блискавична астма. І ця територія, вона знаменита тим, що в них є багато вугільних копалень. І ця територія має приблизно три великих міста. Тобто, одне з міст має більше двадцяти трьох мільйонів жителів, а точніше гвинтиків системи. І вони всі масово почали звертатися, тисячами звертатися до лікарень та госпіталів і з'ясувати, що з ними не так, вони не можуть дихати. І я спершу думав, що, можливо, в тих копалинах вони робили, тобто комуняки робили експерименти, радіоактивні експерименти з радіацією, можливо, випробування ядерної зброї, але зараз це неможливо зробити, тому що якщо якась з країн це зробить, це буде помітно та помічено датчиками та іншими країнами на іншому куточку світу. І тоді як взагалі утворилася там радіація і як це призвело до таких колосальних масштабів? Все набагато прозаїчніше. Копали, копали там вугілля. Треба більше вугілля на виробництво, в них багато виробництва було. Треба було багато вугілля. Принаймні зараз також треба вугілля, щоб продавати та просто не померти з голоду. Копали, копали, докопалися до певного пласту, який в собі мав радіоактивні корисні копалини, тобто уран. Ви маєте розуміти, що якщо добувають вугілля, це не означає, що в тій корисній копалині, крім вугілля, нічого нема. Ну, партія що сказала, там, продовжуйте добувати, все нормально, нічого там не досліджувало, поки не сталася катастрофа. В усіх нормальних, цивілізованих країнах це вже мало б безпрецедентні масштаби евакуація, масова евакуація людей подалі від тієї території, мож-, максимально можливо без зараження. І щоб ви розуміли масштаби цієї катастрофи, це не просто так називається новим Чорнобилем, тому що ця хмара пилу, найнебезпечнішого радіаційного показника, тобто пил, радіоактивний пил, це не те, що можна якось запобігти цьому. Тобто атмосфера підняла, вітер розніс, і, до речі, до цього всього посприяла погода, яка дощами, це радіоактивними дощами, вкрила ще більшу площу. Частина цього пилу дісталася Пекіну. Пекін врятувало лише те, що там були гори. Тобто там є гори, і ці гори, вони заблокували частину того пилу, яка йшла. Але, бачите, яка є віддача від Всесвіту. Тобто вони звинувачували інші країни, тобто, наприклад, Японію за те, що вона там радіоактивна, вона викидає радіоактивних відходів, не бачачи, що вони роблять в себе та наскільки вони шкодять екології, в той самий час, як Японія все робить по міжнародним стандартам, і все це одобрено над однією країною. І от отримуєте таку катастрофу по масштабам, як Чорнобиль. Також, чому це радіація і чому це щось не інше, що може бути дійсно якоюсь хворобою. Є таке, така інформація, що два водія, які працювали на тих копальнях, в них почало заживо гнити тіло, та їхня сечовина набула темного кольору. Тобто це показники променевої, гострої променевої хвороби. Але, звісно, партія це все приховує, каже, що все нормально, та продовжуєте працювати, добувати і все добре. Гвинтики системи почали щось запідозрювати, але, як ви розумієте, партія намагається найбільше це все приховати. Хоча це все йде до певного, знаєте, цього такого пункту кульмінації, коли все вилізе їм одночасно. І катаклізми, і радіація, і їхня система керування, і економічна криза. Але що ви маєте розуміти, що партія, вона ніколи не турбується про гвинтиків системи, вона їх використовує. І взагалі забруднення радіаційне по всій території Китаю має безпрецедентні масштаби, тому що це радіоактивне вугілля, воно використовується по усім цим теплоенергостанціям, які потрібні для того, щоб мати високий рівень виробництва. Хоча зараз в них від виробництва залишилися тільки пусті коробки, заводи, які нічого не виробляють, тому що економічна криза знищила всю економіку Китаю, але вугілля то використовується все рівно. І ви маєте розуміти, що це безпрецедентне відношення в цивілізованому світі до життя людей, яке забруднює всю територію Китаю. Не тільки звичайними забрудненнями, які можуть бути від виробництв, а ще радіоактивними. Радіоактивне вугілля використовується на теплоенергостанціях, що збільшує масштаби захворювання, масштаби забруднення в десятки, а то й в сотні разів по всьому Китаю. Ось наскільки продвинутий та класний Китай, який він себе, яким він себе не хоче показувати в цивілізованому світі. Але все те, що приховувалося, рано чи пізно стає явним. І бачите, навіть двадцять років економічного розвитку показує, що себе представляє Китай. До речі, про брудні бомби та про віруси. Китай експериментував з цим, вони намагалися знайти, тобто як і комуністична система совка, маєте знати про ті експерименти, які вони робили, особливо, наприклад, там сибірською язвою. На той час повезло, що не сталася масова захворюваність по всьому світу. Але в випадку Китаю ви знаєте, що сталося в дев'ятнадцятому-двадцятих роках, і я впевнений, що це вони приклали до цього руку, а не хтось там з'їв кажана, як це люблять казати, щоб вони просто не виплачували збитки іншим державам, які призвели їхні експерименти. Так що пам'ятайте, що ми є вільні та незалежні українці. Ми є вільна та незалежна Україна. Цінуйте все, що в нас є, та продовжуйте розвиватися. Продовжуйте допомагати Збройним силам України. Продовжуйте вірити Збройним силам України. Та завжди знайте та пам'ятайте, все є та буде Україна!